Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про сервіс BLUMB. Він, правда, скоро ну, закінчує свою роботу, але ще можна встигнути. Я про нього вже розказував в попередніх відео, можете подивитись, і стратегії, про стратегії, як його використовують, розповідав. Ну, сьогодні коротко ну, нагадаю, для кого варто використовувати його, для кого не варто, і як це зробити, я сам покажу. Відкрию, так би мовити, одну угоду. І ви подивитесь, як це робиться. Ну, по-перше, для того, щоб скористуватися цим сервісом, да, вам треба бути зареєстрованим от на сайті bittrade. Ссылка, звичайно, під відео. Якщо ви дивитесь перший раз мої відео і вам цікаві нові можливості, пов'язані з новою цифровою економікою, з платформним рішенням, на базі якого купа сервісів, децентралізована соціальна мережа економічних відносин, і на базі ній там купа сервісів на блокчейні, які допомагають взаємодіяти в системі Bitbon, ну, в новій цифровій економіці. Вот. І от е, зараз є один із сервісів, такий, да, скажімо, який допомагає вам, ну, може примножити свої гроші. Такий проміжний, я би сказав, сервіс, який дозволяє примножити свій капітал. Ну, і якусь певну суму. Для тих, хто, ну, не задумався про капітал, просто якусь певну суму збільшити. Е, ну і саме для тих людей, хто в системі Bitbon і хоче якусь кількість бітбонів, да, цифрового актива Bitbon продати, реалізувати. От, є така можливість. Що це за сервіс? Давайте, ну, подивимось. Перше, де він знаходиться? На сайті bittrade, як я сказав, в розділі InvestBox. І от I B-ПАКЕТ BitBon Liquidity Upgraded Model for Business от ста Bitbon. Одразу кажу, що можна в цей сервіс зайти від ста Bitbon. Натискаємо «Оформити». І отут він є. Що це за сервіс? Це сервіс, для чого його зробили в більшості? Для того, щоб корпоративні клієнти, корпоративні пользователі компанії, коли їм буде потрібна велика кількість бітбонів, десь могли придбати цей бітбон. І, ну, корпоративні пользователі — це такі пользователі, яким треба буде від, скажімо, тисячі бітбонів і більше на реалізацію своїх там бізнесів і так далі, ну, для різних задач, про які зараз не буду розповідати. Ну, і щоб це було офіційно зроблено, да, як юрліцо, наприклад, це не можна було обоснувати, де людина взяла а, все це. А от. Тому цей сервіс більше для а, корпоративних пользователів, щоб купити бітбон. Але а, той, хто хоче, скажімо, ну, у вас є бітбони, да, і ви якусь частку, наприклад, хочете продати, то цей сервіс може допомогти. Я це роблю, чесно кажу, до цього не робив, ну жалко продавати бітбон, але заради відео і раді експерименту, скажімо так, спробувати всі сервіси, що пропонує компанія, да, от, цікаво скористуватись, на мінімальну суму зайду все ж таки. Значить, що цей сервіс, так би мовити, має на увазі? Що ви, наприклад, ну, два варіанти, якщо у вас є бітбони, і якщо ви новий користувач, ви можете придбати бітбони. Як це придбати?
Теж пояснювати не буду, звертайтесь до мене, всі контакти є під цим відео. А звертайтесь, і я вам допоможу придбати по вигідній ціні. Як все це зробити, покажу де, які варіанти. Значить, ви купуєте бітбони, наприклад, зараз ви купуєте по два долара бітбон. То будь-який сервіс в компанії bittrade зараз один бітбон коштує два долара. Ну, можна купити трохи дешевше, звичайно, і звернувшись до мене, я вам допоможу, да, це зробити. Але ж, навіть якщо давайте просто рахувати, зараз не будемо про це, що оскільки ви купили, по два долари ви купили бітбони, да, от, наприклад, там тисячу бітбонів ви купили по два долара, це дві тисячі доларів вклали, і ви можете в цьому сервісі виставити їх на продаж по ціні від, скажімо, одного до двадцяти дев'яти доларів стоїмость. Тобто, ну, наприклад, ви виставите там по десять доларів, да? У вас тисячу бітбонів умножаємо на десять, це десять тисяч доларів. Тобто ви вклали дві тисячі доларів, заробили вісім тисяч, да? Ну, в цілому десять тисяч доларів у вас виходить на руках. Але є декілька нюансів, про які ви повинні знати, що цей сервіс розрахований на три роки. Ми точно не знаємо, коли корпоративні клієнти скористаються цією можливістю, да, скільки треба буде їм бітбонів, яка ціна буде, яка ціна буде на той момент на ринку десь вони ще зможуть придбати. Насправді, чого я казав, що мені жалко виставляти, тому що якщо вони там не реалізуються перші півроку, рік, то може через два-три року ця ціна буде набагато більше. А мене цей сервіс, якщо я виставив ордер, да, якщо ви виставили ордер, він зобов'язує, що ви, ну, саме, ну, воно автоматично продасться по цій ціні, яку ви виставили. Хоча може бути вже ціна вища. Тому тут вже ви сопоставляєте, як вам бути. І також може бути такий нюанс, що пройде три роки, вони не реалізувались, вам просто повертаються на баланс. Ну, тобто три роки вони у вас будуть заморожені. Ну, я думаю, що насправді реалізуються, буде все добре. Тому колись, да, покажу, який все-таки вийшов результат в мене. Я виставлю, я ж кажу, всього сто бітбонів на продаж. Я для себе вирішив виставити по ціні, ну, не двадцять дев'ять, не по максимальній, по двадцять вісім. От, щоб, якщо продавати, знаєте, ну, по максимальній, да? Якщо не продасться, пусть вони в мене будуть заморожені, я знаю, що бітбон буде коштувати і дорожче, тому, ну, сто бітбон я можу собі дозволити, <laughs> умовно заморозити, щоб подовше там полежали. А якщо вони швидко реалізуються там і вдруг, да, то отримую прибуток більш швидко. В общем, поїхали. Як це зробити? Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, да? Якщо у вас є гроші, тобто ви їх можете зараз примножити за рахунок того сервісу. Ризики в тому, що він може або не реалізуватись за рахунок того, що пройде час і, ну, не, не було потреби, наприклад, викупити ці бітбони. Ну, там же ж люди виставляють ордера в, в порядку черзи, вони будуть викуповуватися.
Або ще ризик той, що ваш продаж реалізується, да, там по той ціні, яку ви виставите, але на цей час на ринку буде ціна вища. І якби може трошки жаба душить. Да? <laughs> Тому, ну, майте на увазі ці речі, враховуйте. І як це робиться? Да? У вас повинно бути тут на основному балансі та кількість бітбонів, яку ви хочете виставити. Зараз ми можемо подивитися, що заявка на купівлю бітбон, гарантована ціна купівлі бітбон сімнадцять дев'яносто чотири, тобто корпоративний клієнт заходить і він розуміє, що в середньому він закупить бітбон десь по сімнадцять дев'яносто чотири. Доступна кількість бітбон на продаж зараз півмільйона, да, бітбонів, ну трохи більше. Це для корпоративних. Якщо ви виставляєте, да, хочете виставити ордер, що ви робите? Зазначте кількість одиниць бітбон для продажу. От я зазначаю сто, зазначте ціну продажу бітбон. Ну, давайте як я, а, вибачте, помилився, не до двадцяти дев'яти, а до двадцяти семи, ну, значить я поставлю двадцять шість. От, от так. Період дії контракту три з половиною роки, от щось я вже підзабув трошки, бачите, не три роки, а три з половиною. І от воно тут е, пише, що комісія сервісу потім, ну, чи коли ордер реалізується, да, зніметься п'ятсот тридцять дев'ять, да, ну, до речі, я не в розрахунках, яких вам казав, не враховував комісію, ну, трохи менше, да, буде. І от е, якщо я продам їх по двадцять шість, це буде дві тисячі шістсот доларів, мінус комісія, і тобто я отримую дві тисячі шістдесят доларів п'ятдесят центів. І натискаю «Відкрити контракт». Тут я відмічаю, я ознакомлен і погоджуюсь, ну, з правилами треба ознайомлюватись завжди, да, прочитали, я раніше читав, в принципі, я вам їх озвучив основні. Ну, краще перед тим, як відкривати, звичайно, ознайомтесь, щоб не було потім якихось нюансів, що щось ви, може, не так зрозуміли, не все я вам сказ-, проговорив, якісь важливі моменти саме для вас. А от, продовжити. І тут я указую, є основний баланс, є ваучер. Ну, ваучер це можна через ваучер теж таке. Ну, в мене, так як в мене на основному балансі, я вибираю основний баланс, продовжити. Грузиться, зараз воно спрацює, ви бачите, тут списалось, вже тут нема сто бітбонів. Контракт успішно відкрито. Окей. Дивимось, от в мене є контракт. двадцять другого дванадцятого двадцять п'ятого року я відкрив сто бітбонів, статус діє, виконано нуль процентів, сума дві тисячі шістдесят. Тобто, м-, можливо, я так розумію, він частково спрацює, може там п'ятдесят бітбонів продасть. Ну, в залежності, скільки будете вибирати. Тут можна подивитись, Ті всі розрахунки, які були показані до цього. І от до закінчення дії контракту тисяча двісті сімдесят сім днів. Дивіться, він може спрацювати і через півроку, умовно, через місяць, да, коли там корпоративний клієнт зайде і, ну, закупиться певну кількість, да, може через півроку, може через рік, може через два, може через три. Но якщо три з половиною роки контракт провисить і їм не вк-, не скористаються, то, звичайно, вам бітбони просто повернуться на баланс і далі ви будете їм з ними робити те, що хочете. От і все. Тому, якщо, звичайно, корисно було, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, задавайте питання, приєднуйтесь до нашої спільноти Meta One Space. В Telegram є в нас спільнота, там є папка, да, в ній підрозділ, де ви знайдете багато цікавої інформації. Я оставлю посилання під відео, переходьте, доєднуйтесь і починайте з нами взаємодіяти. Ну і, звичайно, записуйтесь до мене на особисту консультацію по системі Bitbon, по можливостям в еру нової цифрової економіки, пов'язаної з веб чотири. Буде дуже вам корисно, я думаю, отримати таку інформацію.